В самій ідеї Пласту вона будується на цій моральності, на любові до Бога і любові до свого ближнього, до співвітчизників. І дійсно це є початок, основа всієї нашої державності і державності загалом.
Отець Павло Сабара із Свято-Юріївського храму у Костополі надзвичайно втішений тим, що в містечку почала роботу українська скаутська організація «Пласт», яка вже понад 111 років виховує відданих синів і дочок українського народу. Минулої весни у місті запрацював перший пластовий гурток, який налічував лише 10 дітей. Не минуло і року, як осередок значно збільшився і вже має чотири групи: «Пес Патрон», «Скажені бобри», «Вогняні іскри» та «Палаючі ягуари». Охочих стати частиною пластової родини стає все більше.
Захар – звичайний школяр із нашого містечка. Йому завжди хотілося чогось нового і цікавого, аніж просто сидіти вдома за телефоном. Він дізнався про Пласт від свого однокласника, який вже був пластуном.
Я зайшов в Фейсбук, я побачив, мами спросив, чи можна прийти на Пласт. Вона мені дозволила, я прийшов перший день, і мені дозволили ходити, мені дуже сподобалось це заняття. Я спочатку ходив, розвивався, і зараз в мене є дуже купа відзначок.
Захар з першого ж дня у гуртку відчув себе частиною великої родини, де кожен день приносить нові відкриття. Разом з іншими хлопцями та дівчатами він опановує нові навички: допомагати іншим, розпалювати ватру, вчиться орієнтуватися по карті, надавати екстрену допомогу, а ще щораз більше дізнається про українську історію і традиції.
Пласт – це насамперед велика гра. Оскільки всі діти дуже люблять гратися, то всі знання, вміння, навички вони здобувають у грі. І насамперед у Пласті вони знаходять однодумців, знаходять друзів. Дуже полюбляють вони мандрівництво та екскурсії. І в процесі цього вони багато вчаться, вчаться спілкуватися між собою, вчаться виживати в природних умовах, в різних ситуаціях, і вони вчаться вирішувати ці ситуації всі разом. Пласт – це велика команда, це допомагає дітям не лише здружуватися, а вміти поводитися у суспільстві і вміти в цьому суспільстві розвиватися, оскільки Пласт – це всебічний розвиток.
Перша поїздка до табору особливо запам'яталася Захару, адже там йому в'язали його першу жовту хустину. Після чого він зрозумів, що Пласт – це дуже серйозно і відповідально. Та це його не злякало, і він докладав ще більше зусиль, щоб осягнути всі тонкощі пластування. Захар зі своїми друзями неодноразово ставав частиною заходів у Костополі. Вони виносили прапор у День Державного прапора України, несли посмертні медалі та подяки у День захисника та захисниці України. А ще привезли у громаду Віфлеємський вогонь миру, символ віри в Бога, який супроводжували спільні молитви за мир і благополуччя.
Коли виникла ідея створення Пласту, і Ольга Ярославівна захотіла зробити Пласт, то ми з нею зв'язувались і Пам'ятаю першу зустріч, як приїжджали із Рівного пластуни для того, щоб якось організувати цю всю організацію цього пласту.
Захар із задоволенням долучився до щорічного родинного свята «Різдвяна свічечка», де отримав веселу і яскраву роль. Особливо його зворушив момент, коли отримав відзнаку за те, що привіз віфлеємський вогонь миру у рідне місто. Його обличчя сяяло щастям і гордістю, адже він повністю усвідомлював важливість своєї місії – поширювати світло і мир. Свято завершилося іграми, частуваннями, колядками та обміном добрими побажаннями. Вірю, що Захар знайшов свій шлях і його проведений час у пласті подарує йому неоціненний досвід, який допоможе йому зреалізуватися у житті.
Я пробував в новацькому таборі, і там я здобув значку «Чарівний острів». Це дуже гарна відзначка. Так само в мене є ВПЕ, це відкриття першого пластового року. Так само є ДПП, це перша пластова присяга.
Зі слів одного з виховників пласту, основною місією цього осередку є виховання доброго громадянина, який знає історію України, дотримується її традицій, вірить в Бога та виконує Божі заповіді. Кожна подія та захід у пласті допомагають стати сміливішими, відповідальнішими і готовими до будь-яких викликів.
Коли був створений комунальний заклад Центр дитячої та юнацької творчості, ми з директором спілкувалися і думали, як юнаків, юначок, дітей долучити до чогось справді корисного, для того, щоб воно і в майбутньому приносило користь і всій країні. Тому і саме тоді в тих дискусіях у нас виникла ідея створення пластового осередку в місті Костопіль.
Сильно, красно, обережно, бистро!